Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, а це Міша. І ми сьогодні з вами розповімо про те, як ми одружилися в Канаді.
Marriage is the promise between two people who love each other and who trust in that love, who honor each other as individuals, and who choose to spend the rest of their lives together.
Ми одружилися 4 квітня. Першу частину про наше весілля, про підготовку, такі всякі дівочі моменти я вже розповіла в цьому відео. А в цій частині ми більше розповімо вам про документи, про те, як це все оформлюється. Також ми ще хочемо з вами поділитися, якою була відмінність оформлення вашого шлюбу в Чехії і Канаді, тому що взагалі ми планували одружитися в Чехії, але плани трошки помінялися, і ми це зробили в Канаді. І в другій частині відео ми вам розповімо про те, як ми організували саме весілля, де ми його святкували, як ми це все знаходили, ну і такі деталі щодо цього.
Все началось 29 ноября 2022 года, когда я сделал предложение Ане. Где это было?
В Парижі, біля Ейфелевої вежі.
Помнишь этот день?
Ага.
С того дня мы думали, как и где мы будем проводить свадьбу. Было несколько вариантов. Главным основным вариантом была Чехия. Но в Чехии была проблема с оформлением свадьбы, то есть ее как бы официальным проведением.
Ну, щоб подати саму заявку, вам потрібно дуже багато документів.
Да,
Ну, на відміну від Канади.
нужно собрать целый пакет документов, такие как со стороны происхождения моего и Аниного, нужно взять свидетельство о том, что у нас нет никакого брака до этого момента, то есть мы не одружены.
Угу.
Также необходимо предоставить свидетельство о рождении, которого у меня сейчас нету, так как оно было украдено.
Ну, утеряно. <laughs> Да.
Да, но об этом целая история.
<laughs> Да.
Еще, еще, еще много-много документов.
Ну і взагалі в Чехії в мене подружки якби одружувалися. Вони сказали, що там, якщо ви в Чехії, якщо це вас <laughs> цікавить, то там можна, в принципі, одружитися, не маючи цих документів, ви просто приходите до нотаріуса, ви говорите: "Даю зуб, я не одружений". Він такий: "Добре", типу, підписує. Але просто якщо це відкриється, що ви були там одружені на момент наступного одруження, то просто ваш другий шлюб анулюється.
Другим вариантом была Грузия, там, где можно пожениться просто с загранпаспортом.
Паспортом.
Так как мы уже планировали ехать в Канаду, мы решили, что лучше у нас будет больше отложенных денег, нежели мы их потратим на свадьбу в Грузии.
Да. Ну і по факту ми нікого не можемо запросити в Грузію, навіть друзів, взагалі нікого. Це було би просто приїхати, одружитися і поїхати, і потратити кучу грошей на те, щоб долетіти туди назад. Ну, коротше, воно того не коштувало. І воно нам не горіло. Ми не хотіли одружитися просто, щоб це швидше відбулося.
Ну и уже в Канаде 30 января 2024 года. Изначально мы ехали сдавать бутылки, У нас накопилось большое количество пластиковых бутылок, которые мы должны были сдать. И просто по дороге был registry. Туда мы заехали, чтобы просто узнать, какие документы нужны, что от нас требуется.
Бо я читала на сайті, що в принципі там багато не требують, і взагалі там, типу, тільки ID потрібне. Але ну, у мене було питання, а це просто для канадців, для тих, хто має піар, чи це також дійсне для іноземців? Тому що, ну, в Чехії це абсолютно різні пакети документів.
Да, и когда мы приехали в registry, мы спросили, какие документы нужны. На это нам просто дали бланк.
Уже зразу заявку, що ми заповнювали.
И каким-то магическим образом мы его заполнили. Даже просто не понимая, как это произошло.
Ну, це Міша був в тумані, я то все понімала, звісно.
Возможно.
Ну, по факту нас просили лише ID або водійське посвідчення, ми дали їм водійське посвідчення. Їм не потрібні не були ніякі закордонні паспорти, ніякі документи, що ви там не одружені, абсолютно нічого. Просто одна заявка, де ми вказали наші імена, імена наших батьків. Єдине, що таке прям дивне було, де народилися наші батьки, кожен з них, мабуть, щось такого, прям такі якісь деталі. Але це все, абсолютно більше нічого.
Да, в основном это базовая информация. И еще там было пара вопросов, что вы не женаты.
Просто галочку.
Просто галочку, да, то есть все на словах.
Да.
И сразу нам выдали, мы заплатили $95, и нам сразу выдали marriage license. То есть это лицензия, которая позволяет пожениться в Канаде, в провинции Альберта, то есть не только в Калгари, а во всей провинции Альберта в течение 3 месяцев.
Так.
То есть мы пришли туда 30 января, и у нас было время пожениться до 30 апреля. Иначе этот сертификат недействителен. То есть
Тобто, якщо ви плануєте, ви вже вирішили з якоюсь конкретною датою, то ви повинні йти подавати цю заявку не пізніше, точніше, не раніше, ніж за 3 місяці до цієї дати. От, і ця заявка, ні, це не заявка, це оцей ліцензія, да?
лицензия.
Ви її просто повинні передати вашому комісару, який буде вас одружувати, або в церкві. Ну, ми не знаємо, там ще потрібно було внизу вказати, ви хочете одружитися в церкві, чи щоб вас просто комісар розписав. Ми вибрали комісара без церкви. Ось, то як в церкві, я не знаю деталі. Якщо ви одружувались тут в церкві, то це буде дуже корисно глядачам. Напишіть, будь ласка, в коментарях про це.
То есть мы в тот день получили сертификат, то есть лицензию, которая позволяет нам пожениться в Альберте.
Так.
После этого мы съездили, сдали бутылки, приехали домой и немножко не поняли, что произошло.
Да. І таймер пішов.
Да, и счетчик пошел. В этот же день мы стали смотреть места, где мы можем пожениться. Так как дату мы уже выбрали 4 апреля, а нам нужно было выбрать место. Изначально нам хотелось пожениться в горах, потому что это красиво и это близко.
Да. І це близько.
Мы смотрели разные фотографии в Инстаграме по локациям, по хэштегам wedding in Alberta, in Banff, по разным тегам, и находили интересные фотографии из Канмора.
Wedding, да, що це там?
И решили, что проведем свадьбу в Канмор.
Угу.
А следующий этап — это было выбрать marriage commissioner, то есть человек, который будет нас так сказать, женить. То есть официальный представитель, который будет у нас как бы, да.
Комісар. Людина з ліцензією. Це людина, яка має сертифікат, що вона може одружувати, і все.
И в этот же день мы на сайте Альберты нашли целый список. Просто вводите там, оставим ссылку внизу, да?
Да.
И просто пишете либо почтовый индекс, либо адрес, либо просто город. И там вылезает список всех комиссионеров, которые есть в этом городе.
Угу. Да, офіційний.
То есть мы написали Canmore, и сразу выпало там 5-6 человек, из которых мы уже стали выбирать.
Ну, точно до 10, там вибір невеликий був, бо це як.
Да, ну, не, ну, достаточно нормально. Ну, там, если выбрать Банф, то будет больше, больше список.
Ну, і різні там міста, да, були.
Да, я не знаю, если они могут переезжать в другой город, не знаю.
Та я, ну, вони можуть, тому що вони сертифікат на всю Альберту.
Да, ну, возможно, за дополнительную плату, возможно, не знаю.
Вони можуть, да, але, типу, це якщо ви конкретного комісара хочете. У нас такого не було. Ми відкрили список, знайшли, побачили нашого комісара і зразу зрозуміли, що це та людина, яку ми хочемо бачити на нашому весіллі.
Да, то есть мы открывали разные источники, то есть искали сайты, искали в Инстаграме, и конкретно нашего комиссионера мы нашли в Инстаграме, его страничку.
Да.
У него много в ленте разных сторис сохраненных.
Да. По-моєму, у нього ще сайт є, і ми через сайт більше так.
Да, есть тоже сайт. И посмотрели видео, тоже у него в Канморе много было церемоний, и мы ему сразу написали в тот же день.
Да.
Было очень странно, что в Канаде обычно на письмо все долго отвечают, там неделя, две, <laughs> бывает вообще месяц, а тут он написал через 2 минуты.
Да.
То есть просто максимально. И на любые сообщения он отвечал просто за раз 5 минут сразу ответ, что нам очень понравилось.
Да. Да. Якщо ви збираєтесь організовувати весілля в Кенмор, проводити там церемонію, наша рекомендація: прекрасна людина, гарна дикція, вимова англійська. Він дуже давно вже в Канаді, він, мабуть, тут народився, да?
Ну да, корни у него из Турции, но да, что он здесь уже давно.
Так. Так. І він був так одягнутий дуже гарно, причесаний, пунктуальний, все швиденько так організував, з посмішкою і, ну, професіонал, що я можу сказати. Плюс в нього є досвід ну, фотографії, він ще фотограф-відеограф, типу, і тому він знає, коли треба йому вчасно відійти, де йому потрібно стояти. Тобто це гарний ще connection між ним і вашим фотографом-відеографом буде.
В итоге он нам быстро ответил, мы были очень рады, потому что он писал, что он может в этот день и в это время. Сначала, правда, мы выбрали другое время, но потом перенесли, это тоже было не проблемой.
<laughs>
Мы сразу заплатили депозит $200, то есть это была половина суммы.
Да. Да.
Вторую часть мы заплатили уже в начале марта. И следующий этап был это выбор фотографа и видеографа.
Ну, про це я вже детально розповідала в своїй першій частині. От, а ще, тобто комісар коштує $400.
Я видел, что люди, которые здесь поженились в Калгари, Что они нашли комиссионера за $200, но у них как таковой церемонии не было, то есть они просто поженились в квартире.
Да, вони приїхали до цього церемонії, ну, як, до комісара додому, вона їх там розписала за столиком і все.
Тоже зависит от ситуации.
Так.
В нашем случае это, да, было $400, но это была как бы выездная церемония, то есть на улице. Но так как комиссионер живет прямо в Кенморе, то ему было очень удобно прям дойти, не знаю, пешком, наверное.
Да, для нього це. Трошки повторюся за саму локацію, де проводиться церемонія, ну, в залежності, де ви хочете це провести. Інколи люди проводять в гольф-клубах. Типу, це велика територія, де в них гарний газончик, ви там можете виставити там столики, стульчики і так далі. Це за, ну, копієчку, ви за це платите. В Кенморі дуже багато є гарних парків з виглядом на ці гори, всі локації, гольф-клуби, але там ви повинні це заплатити. І все, що я не знаходила, це було, ви повинні ще постояти в wait-list, записатися, 300 баксів за це заплатити, і то, можливо, це обмежений час. Ну, коротше, всі такі деталі.
В прошлом видео Аня рассказала, как мы искали локацию.
Да.
То есть переходите на ссылку на эту и смотрите, как это было.
Да. Ну, тобто ми на цьому зекономили. Ми знайшли місце, де ми за це взагалі не платили, бо нам не потрібні були ці всі довгі церемонії, в нас не приїжджали наші рідні, близькі, були лише наші друзі, і тому в нас церемонія відбувалася рівно 15 хвилин, і взагалі фотограф, відеограф сказали, що це найшвидша церемонія на їх житті.
Ну, исходя из погоды, да, это было логично.
Ну, ще погодка холодненько.
И саму локацию нам порекомендовал церемониймейстер, который мы выбрали.
Да, він пропонував три локації, ми її вибрали.
Да. Наша свадьба была 4 апреля, и после свадьбы мы какое-то время ждали сертификат, но потом мы поняли, что его ждать не надо, нужно идти самому и в registry его оформлять.
Так, замовляти.
Да, то есть 30 апреля мы пришли в registry,
Де ми подавали заявку на одруження.
там же мы и запросили marriage certificate. Заплатили мы за это $45, заполнили сначала заявку, и потом еще ждали неделю, и он пришел к нам на почту домой, на физическую, и он выглядит вот так,
Так. Чесно кажучи, я думала, що це буде, типу, ну, гарна така бумажечка, знаєте, там така блистюча, якась там супергарна. Не знаю, це навіть не А4 формат.
но она красивая, она розовенькая.
<laughs> Ну, такое собі. Не знаю, ми...
Да, ее нельзя ламинировать, то есть она должна быть в таком виде, каком она есть, иначе она будет недействительна. То есть ее нужно хранить как паспорт, куда-нибудь ее спрячьте, сейф.
Да. Файлік. Ну, я так розумію, що по факту вам цей сертифікат не обов'язково мати, бо він не присилається автоматично.
Да, то есть можно заказать было несколько копий, можно было заказать еще обычную копию, можно было заказать оригинал, можно было заказать несколько оригиналов, но за каждую вот эту бумажечку вы будете платить отдельную сумму.
По бажанню. Так.
То есть в нашем случае это был оригинал,
Штучка.
один оригинал, одна штучка, $45.
Бумажечка.
Да, подать заявку заплатить, отримати бумажку заплатить. Ну, коротше, Канада, що ви хочете.
Я думаю, так везде.
Щодо організації самого весілля, ми не планували не наймати ніяку компанію, щоб вона нам організовувала гулянку. Ми не бронювали ресторан, ми не бронювали якусь їжу, типу кейтерінг, то що на вивіз, такого нічого не було. Ми вирішили все це скомпонувати разом з ночівлею, гулянкою і їжею. Ми просто зняли будинок трьохповерховий в Кенморі. Це було прекрасне рішення, я ним дуже задоволена. У нас там було просто все, що нам потрібно, і духовка, кухня прекрасна, і bathtub, да, типу як джакузі гаряче на вулиці. От, там були і приставки, коротше, ну, ми ними не користувалися, там дуже багато чого було. Тобто,
Ну да, что мы тоже не успели даже попробовать.
так, у нас був класний камін, до речі. Ми, ну, залишились задоволеними. Ми зняли цей будинок всього на один день, там ми переночували і на ранок ми вже виїхали. Єдиний мінус був цього будинку в тому, що заїзд в них починається з 4 дня. Через це ми не могли церемонію провести раніше. І якби в нас, наприклад, погода була погана, то нам би прийшлося б церемонію переносити, ну, наприклад, на 4, а ми проводили її в 3:30, так? Бо комісар погодився, що якщо, ну, він нам зразу сказав, що у вас повинні бути два варіанти. Перший план Б, да, типу, якщо це буде погана погода.
Да, план Б.
Ну, ми вирішили, що якщо буде погана погода, то в 4 години ми заїдемо, ну, в будинок і там будемо проводити церемонію на фоні каміна. Там достатньо було непогано, і якби там була церемонія, все було би супер. Мені би сподобалось. І, виходить, ми провели нашу церемонію і поїхали в будинок гуляти. Щодо їжі, все ми самі приготували, заїхали в Костко, закупилися. У нас було дуже багато різних закусок. Дуже вдячні нашим <laughs> свідкам, які приїхали з Торонто і в той же день готували разом.
Да, кромсали салатики в 6 рук.
<laughs> Да.
Пока Аня готовила торт, который, кстати, на канале тоже будет видео следующее после этого.
Прям так. Я вже його... Ні.
Забудьте. Все. Следующее видео будет о том, как развестись в Канаде.
Відео про торт вже на каналі, там я розповідала, як я це готувала, вони нарізали там всі ці закусочки, салатики і все остальне. Ну і алкоголь, також ми все це купили, в будинку можна було гуляти. До речі, про Airbnb, де ми замовляли? Airbnb, так? Ми брали?
Изначально мы хотели взять этот дом на Airbnb, но стоимость там была выше, и поэтому мы взяли регистрацию прямо на официальном сайте этой компании.
Ага. Де ми, ну, цього будинку?
Она вот здесь указана. Если кому интересно, нам, в принципе, очень понравилось, мы так что мы ее рекомендуем, это не реклама.
Так. Так. Там було все чистенько, все було достатньо, все було прекрасно.
Да, то есть на $200 или даже на 300 было дешевле на сайте этой компании, чем на Airbnb.
І в мене зранку був типу викуп, дівчата приготували конкурси для Міші. І, ну,
У меня тоже был
що ти?
выкуп.
Викуп.
Так, і ну, це дуже повеселило, мені сподобалося. Всі були такі радісні, у нас ще відео залишилося, дуже класно. Воно так прям нас зарядило зранку позитивом. І ще один момент. Ну, ми не були на весіллях таких, типу, не знаю, я була в дитинстві, я не пам'ятаю, як то все відбувалося. Міша взагалі на весіллях не був. Ну, коротше, такого прям весілля не було, ми не знали, що потрібно робити, ми організовували те, як, ну, відчуваємо, як би ми хотіли. От, якихось там, типу, правил проведення весілля ми не...
Но если что-то хотите сделать, сделайте это сами.
Да. Ну,
С помощью того, что мы делали все это сами, своими руками, то есть Аня делала платье, то есть мы просто заказали его на шейне, и Аня своими руками его доделала, плюс, конечно, сходили к швее, там ее немножко подправили, но, по сути, своими руками.
макіяж, ну, типу,
И тем самым мы сэкономили, ну, большую, я думаю, сумму.
ну да, суму, типу, макіяж, прическа, це все в копієчку виходить. А я собі зробила те, що мені подобалось, я не була засмучена, мені ніхто нічого не накосячив, і все було шикарно. От, квіти для мого букету сама вибрала, сама його зліпила, коротше, самі молодці.
Да, сами съездили в магазин, купили, сами сделали, и вышло все это достаточно бюджетно.
Так, так. Да, бюджетно, ну, для Канади це дуже бюджетно, тому що ну, бюджет нашого весілля вийшов трішки більше, ніж 5 тисяч доларів. І взагалі, типу, цінники, наприклад, на фотографа, якщо фотограф буде у вас весь день, зранку до вечора пізнього або до ночі, ви тільки фотографу відвалите більше 2000 доларів. А в нас вийшло все весілля більше 5 тисяч. Це і з бензином, те, що ми добиралися туди назад, і оренду будинку, і сама церемонія. Типу, це ми...
Комиссионер, и кольца, и...
Так. До речі, кольця, як ми вибирали.
Да, и кольца мы выбирали в магазине.
Не рекламуємо, бо моя колега одна, вона його засрала.
В магазине.
<laughs> Вона сказала погане золото. Ну, вибачте, вона з Індії, і вона, ну, знає, яке золото гарне, яке погане. От, але, ну, нам кольця подобаються. Лайк.
Покажи кольца.
Кольця вибирали, до речі, там була якась акція, да, на 14 да, лютого була акція, і мені моє трошки дешевше, да, взяли?
Февраля. Ну, $1 000 000.
Мільйон доларів. Ну да, по факту у нас було, скільки нас було? 12 людей, да, це враховуючи нас з тобою.
Да, 10 гостей.
І от, да, 10 гостей і ми. І от гуляночка вийшла на ось так от весільна.
Да, так что если кто-то планирует, вот, можно немножко оттолкнуться, но, конечно, все индивидуально.
Да.
Очень много факторов, то есть, да.
Це мінімум, на який ви можете розраховувати. Ну, прям мінімальний мінімум.
Да. Но если вам нужны какие-то советы еще, может, какие-то вопросы, то пишите, мы рады помочь как-то.
Да. Так. Да, і, до речі, всі посилання людей, які нам допомагали, фотографа, відеографа, я вже залишала в попередньому відео, але я тут також вам продублюю це. І комісара також залишила. Так, на цьому все. Бажаємо вам гарного дня.
Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, щоб це відео побачило ще більше людей.
Рекомендуйте это видео тем, кому пора уже жениться,
Так, да, можете натякнути їм.
чтобы знать, насколько это просто делать в Канаде.
<laughs> Так, от. Дякуємо за перегляд ще раз. Ще там інстаграм, телеграм в мене є, якщо вас цікавить. От. І до зустрічі в наступному відео. Муа! Па-па!
Я тоже хотел бы поцелуйчик отправить. Можно? А, подожди, и чмок в конце.
Привіт, він тобі поможе.
Здравствуйте.